Засідання комісії з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Руськополянської сільської ради. На комісії присутні заступник голови комісії Малюта, секретар комісії Шпанюк, член комісії Сокуренко, голова комісії відсутній. Запрошена начальник фінансового управління Юлія Хряпак. На порядку денному у нас сьогодні всього-навсього 4 питання. Про внесення змін рішення Руськополянської сільської ради від 23.12 номер 5117. Це про внесення змін в програму енергозбереження. Про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Руськополянської сільської ради у територіальної громади на 25 рік, про внесення змін рішення Руськополянської сільської ради номер 5116 від 23.12. Це про внесення змін в програму соціально-економічного та культурного розвитку Руськополянської територіальної громади і про внесення змін в рішення Руськополянської сільської ради від 05.11.24 номер 5013 про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти, ветеранів війни, захисників і захисниць України на 25-27 роки. По всіх питаннях буде доповідати начальник фінансового управління Юлія Хряпак. З проектами рішення члени комісії ознайомлені.
Так, по першому питанню про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку добавилися деякі проекти, а саме це покрівля світлячка, покрівля світлячка, щас.
Угу.
Капітальний ремонт покрівлі приміщення закладу дошкільної освіти «Світлячок» за адресою Незалежності Руська Поляна Черкаського району Черкаської області. Пункт 34. Забезпечення Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету обладнанням для видачі паспортних документів, для придбання в подальшому робочої станції для оформлення та видачі документів паспорта громадянина України. І пункт 47. Виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво модульної котельні в закладі загальної середньої освіти. І доповнити програму пунктом капітальний ремонт фасаду закладу дошкільної освіти «Берізка» і поточний ремонт системи пожежної сигналізації та сповіщення про пожежу ЦНАПу. Все.
Нема питань?
Так.
Пропозицій? Нема?
Нема.
Голосуємо?
Все зрозуміло. Голосуємо.
А як ми казали, там кажуть за.
Панюк за. За.
А, Сокуренко за, Малюта за.
За. За.
Панюк за.
Так, наступне питання про внесення змін до рішення до програми енергозбереження. Доповнити програму, ну, в принципі, тими самими пунктами, да, це покрівля Світлячок, додати заходи з енергозбереження, покрівля будинку культури село Дубіївка, коригування і модульна котельня в першій школі. Буде будівництво модульної котельні в першій школі.
Ну, питання є?
Нема.
Нема. Голосуємо.
Да.
Сокуренко за.
Малюта за.
Панюк за.
Так, по внесення змін до рішення про бюджет. Ну, одним із таких самих наболівших питань на сьогоднішній день це харчування. Так як нам в кінці минулого року дали ці кошти, вони надійшли до нас, ми чекали змін до постанови, яким нам дозволили розподілити залишок коштів, не чекаючи річного звіту про виконання бюджету. Внесли ці зміни в постанову, і тепер ми кошти тільки на харчування нам дозволили розподілити, щоб розпочати в школах харчування учнів перших, четвертих класів згідно цієї субвенції. Але іще уряд постарався і вже в началі року нам додали ще субвенції. Ну, це вже цьогорічні, ми їх можемо просто прийняти. Першою це є субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це 40 тисяч 900 гривень. Ну, так само ми їх приймаємо і розподіляємо ж на видатки на заробітну плату, проведення додаткових оцих психологічних корекційно-розвиткових занять.
Тренінгів. Мгм.
Да. Це вчителям, які проводять ці заняття. Друга субвенція – це на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 1 мільйон 764 тисячі 900 гривень. Ця субвенція дана нам по червень місяць включно, бо із вересня місяця ця доплата буде вже не 1300, а 2600. Ну,
Ну, не 1000 дали, 1300?
1300, да.
Ага.
Але в цю суму субвенцій входить і нарахування на заробітну плату.
Понятно.
Ну, то тоді вони получать За тисячу.
Угу, угу. Сума. Угу.
Да. Але на руки вони мають, ну, там дуже складна така формула, там по кожній людині окремо прораховувати треба, да, того що
Розрахунок.
Ну, тобто це не взяли тисячу і віддали, так?
від... Ні.
Там скільки годин вона
Розрахунок буде.
Це від навантаження, да,
пропрацювала, да?
Угу.
від навантаження. Ну, понятно, що так.
Ну, це щомісячна доплата понятно.
Та слава Богу.
І залишок коштів, той, що в нас утворився станом на 1 січня 2025 року, це забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти згідно постанови 1323 від 26 грудня 2024 року 1 мільйон 402 тисячі 600 гривень розподілити на придбання продуктів харчування на заклади загальної середньої освіти. Ну, цих коштів нам, ну, по наших так підрахунках, ну, має вистачити десь, ну, з натяжкою до квітня місяця.
Ой, Боже.
Ну, це якщо не піднімуться ціни.
Ну, це з розрахунку, що 50 гривень на одну особу на дитину.
Угу.
Да, плюс чи не піднімуться ціни. Але вчора була нарада при Ірині Верещук.
Угу.
Вона проводила цю нараду по харчуванню, вона курірує цим напрямком, то і МОН там були, пояснювали, як використовувати, як приймати ці кошти, ну, що нам вже дозволено.
Напрямок цей, да.
То сказали, що будуть переглядатися і штатні нормативи, і зарплата кухарів буде переглядатися, бо в деяких харчуються там і по 600, і по 800 осіб у школах є.
Угу.
Ну, іменно цих ну, воно не пільгові, перші, четверті класи, початкові.
Пільгові категорії. Ну, так, да, перші четверті класи і додатково, і плюс ще пільгові категорії.
Ні, ні.
Ні, це тільки перші четверті?
Перші, четверті класи, все. Пільгові категорії ми харчуємо тільки за власний рахунок.
А, за місцевий бюджет, місцевий бюджет.
Перші, четверті входять всі, ну, то есть пільгові, не пільгові, всі дітки.
Я понял. Угу.
А вже пільгові категорії, це старші класи 5 і 11, то ми харчуємо за власний кошт.
Угу, зрозуміло.
То сказали, що будуть переглядатися і ці кошти, ну, то, що це зовсім нова субвенція, ну, ще за 2 місяці вони зробили аналіз для себе, але, ну, ще він такий. Також планують ввести, щоб харчувати 5-11 класи. Ну, після вчорашньої наради вони поняли, що цей рік краще його навіть не планувати. Ну, це наскільки важко зараз оцих зібрати, і немає у закладах освіти в деяких, немає навіть куди посадити дітей, щоб їх похарчувати.
Угу.
Тобто
Нема бази такої відповідної.
немає, да, не розраховані їдальні навіть на це, що каже, нам треба 9 перерв тоді зробити, щоб усіх похарчувати.
І посуда.
Ну, ні, якщо не посуда, то мама Юля на увазі. Після другого року харчується там оте класи, після третього оці, після...
Да.
Ні, ну все одно ж це, да.
І так харчуєте після 9.
І за 45 хвилин успіть нове поставити. І ще у нас одне таке питання. У нас були кошти виділені на ремонт, частини покрівлі Берізка. Було фінансування виділене там із березень, квітень, травень, і потрібно наблизити ці кошти на лютий. А по будівництву модульної котельні зробити ну, навпаки. Бо проект ще не готовий по модульній котельні, ми його можемо заплатити пізніше.
А це треба доробити.
А погода способствує тому, що да, можемо робити покрівлю, то просять, уже можемо платити, чи вже доробили роботи, можемо платити, а в нас немає якби що.
Покрівля.
Ну, ніхто не розчитував, що буде така погода. У мене все.
Питання є до Юлі?
Нема.
Немає. Все зрозуміло. Рекомендуємо до розгляду на сесії. Голосуємо.
Сокуренко за.
Малюта за.
Шпанюк за.
По внесенню змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти, ветеранів війни. Пропонується додати заходи, а саме залучення захисників, захисниць України до формування національно-патріотичного виховання учнівської молоді, розроблення алгоритмів здійснення заходів з гідного вшанування пам'яті загиблих, померлих ветеранів, ветеранок, проведення пошуку, поховання та перепоховання, збереження та облаштування військових поховань, увічнення пам'яті тощо. І забезпечення залучення ветеранів, ветеранок до організації та реалізації програм, проєктів та заходів, спрямованих на національно-патріотичне виховання, громадянську освіту. Ну, такі заходи пропонується внести.
Нормальні заходи. Питання є? Зауваження нема. Голосуємо.
Голосуємо. Сокуренко за.
Малюта за.
Шпанюк за.
Рекомендуємо для розгляду на сесії. Засідання комісії завершено.
Завершено.
Дякуємо.
Дякую всім.